Прошу протокол супроводити його високоповажність і від імені генеральної асамблеї вітаємо президента України Володимира Зеленського. Дякую, Я вітаю всіх, хто покладається на спільні зусилля. І Я обіцяю, що нашими спільними зусиллями ми можемо гарантувати справедливий мір для всіх країн. Єдність здатна не допускати війни. Пані та панове, пане генеральний секретар, дорогі лідери. ця зала була свідком багатьох агресій. Втім, неактивним захисником у цих агресіях, і часто тут, в цій залі, найгучніше звучав страх перед війною, останньою такою, після якої вже нікому буде збиратися в генеральній асамблеї. Третя світова війна бачилася ядерною війною, конфліктом між державами, чи Держави рухалися на шляху до власне ядерної війни, і власне зокрема вважалося, що це було б менш начущим, ніж загрози зніткнення так званих великих держав із ядерними арсеналами, і саме тому ХХ століття вчило світ утримуватися. Від застосування зброї масового знищення щоб не розгортати цю зброю, не розповсюджувати, не допускати погрози нею, не допускати тренування для того, щоб забезпечити ядерне роззброєння, і це хороша стратегія але... Але вона не повинна бути єдиною стратегією для того, щоб убезпечити світ від війни, від останньої війни, Україна віддала третій за потужністю ядерний арсенал, і тоді світ вирішив, що Росія має бути зберігачем такої потужності. Втім, історія ж доводить, що Саме Росія заслуговує на ядерне роззброєння першої з огляду на події 90-х років. Росія заслуговує на це і зараз, адже терористи не мають права володіти ядерною зброєю. але Знаєте, як не ядерні бойголовки лякають найбільше, тому що поки ядерні бойголовки залишаються на місцях, саме значне зруйнування набирає обертів, і агресор перетворює на зброю багато чого. І ця зброя використовується не лише проти нашої країни, але й проти вас. Також дорогі лідери є багато конвенцій. Які обмежують зброю, але немає реальних обмежень щодо перетворення на зброю всього іншого? дозвольте мені. Навести вам кілька прикладів. Їжа Від перших годин повномасштабної агресії Росії проти нашої держави були заблоковані наші порти в Чорному та Азовському морях. І, як ви знаєте, досі наші порти на річці Дунай залишаються мішенью для російських ракет і дронів. І ви знаєте, що Росія продовжує намагатися створити дефіцит продовольства на світовому ринку, притворити його на зброю, яка масить змусити визнати захоплене російською агресією території в Україні. Росія використовує це як зброю і наслідки цієї діяльності поширюються на Африку, на країни Південно-Східної Азії. І от саме такий є масштаб. Тут я хотів би подякувати тим лідерам світу, які долучилися до чорноморської зернової ініціативи, а також до гуманітарної програми Зерно з України. Дякую вам дуже Юналідві you знаєте, know, разом ми зможемо знову перетворити зброю на продукти харчування, і понад 45 країн побачили, як важливо мати українську продовольчу продукцію наявною на ринку. Мова йде про Індонезію, Китай, Алжир. І навіть зараз, коли Росія підірвала Чорноморську зернову ініціативу, ми продовжуємо працювати над продовольчою стабільністю. Я сподіваюся, що багато з вас доєднаються до наших зусиль. Ми розпочали спеціальний тимчасовий коридор для морського експорту. Ми працюємо над тим, того, щоб розширити наземні маршрути експорту зерна і дуже погано, що деякі наші друзі в, Єв... в Європі граються солідарністю на політичному театрі, перетворюючи це на гру заради власне пере... переваги. Але тим самим вони по суті допомагають допомагають московським суб'єктам. Друге перетворення енергії на зброю. Знаєте, світ неодночаво бачив, що енергія для Росії це теж зброя. І вони використовували це для того, щоб послабити лідерів різних країн, коли вони приїздили до червоної площі. А тепер загрози ще більше, тому що Росія перетворює на зброю ядерну. Електроенергію ядерну енергетику вона не тільки поширює свою ненадійні технології у сфері будівництва ядерних електростанцій, але і вона перетворює ядерні електростанції інших країн на справжні брудні бомби. Ви подивіться, що Росія зробила з за Запорізькою атомною електростанцією. Її обстрілювали, її окупали. А тепер вона uh, шантажує інших через ризик радиаційних викликів. То чи є сенс обмежувати ядерну зброю, коли Росія перетворює ядерні електростанції на зброю? Складне запитання, яке лякає. І глобальна архітектурна безпека вона не, не має якоїсь відповіді чи захисту від подібного діяння, і немає якоїсь відповідальності також за шантаж із радіацією. Третій переклад це діти, бо, на жаль, різні терористичні групи Сосавки дітей для того, щоб створити тиск для їх родин та суспільства. Та ніколи подібна політика не перетворювалася на елемент урядової політики, принаймні до сьогодні. Ми знаємо імена десятків тисяч дітей. Ми маємо також докази по сотням тисяч дітей, які було викрадено Росією з окупованих територій України, а пізніше депортовано. Міжнародний кримінальний суд видав видаврент на арест Путіна за вчинення саме цього злочину. Ми намагаємося, звичайно, повернути дітей додому, але час минає. а що ж буде з цими дітьми діти в Росії? Їх навчають ненавидіти Україну. Всі зв'язки з їхні родинами знищено. Це безумовний геноцид. Коли подібне ставлення перетворюється на зброю. Воно не зупиняється на одній країні. Кожного десятиліття Росія починає нову війну. Частина Молдови та Грузії було окупована. Росія перетворила Сирію на руїни. Якщо б не Росія, то хімічна зброя ніколи не була використана в Сирії. Росія майже завершила поглинання Білорусі. Вона безумовно загрожує Казахстану та іншим країнам Балтії. І мета сучасної війни у Росії проти України. Це для того, щоб перетворити нашу землю, наші люди, наші ресурси на зброю проти вас проти міжнародного порядку. Що Грунтується на правилах, іде чимало місця в генеральній асамблеї можуть стати порожніми, якщо Росії вдасться із подібними підступними діями та подібною агресією. Пані та панове, агресор. Поширює смерть, він несе руйнування навіть без ядерних боєголовок. Але наслідки є такими ж самими, бо ми бачимо, як міста селища, зрівнюються до рівня землі під дією російської артилерії. Ми бачимо війну безпілотників. Ми чудово розуміємо наслідки поширення війни у кіберпросторі. Штучний інтелект можна навчити долучатися до бойових дій ще до того, як навчать його допомагати людству. Дякувати Богу, люди ще не навчилися використовувати клімат за зброю і незважаючи на те, що людство поки не виконує всі свої завдання по кліматичній політиці, тим не менш, екстремальні погодні умови матимуть вплив на глобальне життя і жорстокі держави можуть їх перетворити на свої наслідки корисні для них, і коли люди в на вулицях в Нью-Йорку будуть виходити на протести, ми їх всі бачили. І коли люди в Марокко, чи в Лівії, чи в інших країн вмирають внаслідок природних катастроф, коли острова та країни зникають під водою, коли торнадо та пустелі поширюються на нові території, коли все це відбувається, власне одне за одною. І в цей час Москва вирішує розпочати агресію і вбити десятки тисяч людей. Нам треба це зупинити. Ми маємо діяти, діяти спільно заради завдання поразки агресору. Нам треба зосередити всі наші спроможності та енергію для врегулювання цих викликів. Бо звичайно. Ядерні боєголовки поки залишаються невикористаними, і так само ми маємо діяти по відношенню до агресора. Нам треба залишатися єдними для того, щоб агресія не розпочалася знову. Мова не йде про діалог великих держав, десь за закритими ем, дверима, які можуть гарантувати вам нову еру без війни, натомість треба відкрити. Цю роботу відкрити і спільно працювати з усіма країнами минулого року. Я представив загальний. Огляд української формули миру на генеральній асамблеї ООН пізніше, пізніше в Індонезії. Я представив повну формулу, і протягом останнього року формула миру перетворилася на основу для оновлення існуючої архітектури в, самі, в системі безпеки. Тепер нам треба відновити статут ООН і гарантувати повну потужність міжнародного порядку, що ґрунтується на правилах. І завтра я представлю деталі цього на засіданні Ради безпеки. ООН. основна ідея полягає в тому, що формула миру це не тільки про Україну, понад 140 країн та міжнародних організацій підтримали українську формулу миру повністю або частково. Українська формула миру перетворюється на глобальну формулу. Вона створює можливість для грішень та кроків, які зупинять усі форми перетворення на зброю багатьох аспектів, які наразі використовуються Росією, можуть бути використані іншими агресорами. Вперше у сучасній історії нам випав справжній шанс покласти. Кінець агресії на умовах країни, яка постала перед нападом, і настав реальний шанс для кожної країни, щоб агресія протягом будь проти будь-якої країни, дай Боже, щоб вона так сталося, щоб вона завершувалася не розподілом вашої країни, не з примусом піти на. Військові та політичні поступки, а відновленням вашої територіальної цілісності та суверенітету. Ми розпочали формат зустрічей із радниками з національних безпек та дипломатичних представників. Ми проводимо важливі перемови і обговорення в Хірошимі, в Копенгагені, в Джеді. Мова йде про якраз реалізацію формули миру. Ми готуємося до проведення глобального. Саміту миру, і я хотів би запросити всіх вас, всіх, хто не погоджується жодною формою агресії, долучитися до спільної підготовки саміту. Я знаю про спроби вийти на якісь домовленості за межами за складними власне за закритими дверима. І злу не можна довіряти. Можете запитати про це в Пригожина. Та почуйте мене, нехай єдність вирішує все відкрито, і коли Росія тисне світ до кінцевої війни, то Україна робить все можливе, щоб після російської агресії ніхто у світі не намагався б атакувати жодну іншу країну. перетворення будь чого на озброєння треба обмежити депортованих людей. Треба повернути додому, а окупант має повернутися на свою меді. Територію ми маємо спільно працювати заради цього. Так і буде слава Україні.